Hello everybody, welcome back to my channel Unit 5. Past simple and past continuous. Наша рубрика Grammar Reference and Practice with a teacher. For the past continuous form, see Grammar Reference and Practice Unit 4. В говорили про past continuous. Сьогодні ми його порівнюватимемо з past simple. So, we use the past continuous To so, talk about actions and events in progress at a particular time in the past. Ми використовуємо past continuous, аби поговорити про дії і події у розвитку в конкретний час минулому. For example, at lunchtime, I was texting a friend. В обідній час я е, текстувався, так листувався з другом. It was raining. Був дощ. The students weren't playing computer games. Учні не грали в комп'ютерні ігри. Was the teacher riding her bike, motorbike? Чи грала вчитель з їхніми, uh, мотоциклами. So, see Unit 2, page 147 for the past simple form. Отже, у юніті другому ми говорили про past simple. So, we use the past simple to talk about, отже, коли ми вживаємо past simple. To talk about completed actions in the past, often with the time when they happened. Ми вживаємо past simple, аби розповісти про завершені дії в минулому, часто з часом, коли вони трапились. I met my friends at the shopping center yesterday. Я зустрів друга у торговому центрі вчора. We didn't buy anything, but we looked at some new phones. Ми нічого не купили, але ми дивилися на нові телефони. Two or more actions which happened after one another. Дві або більше дії, які трапилися одна за одною. For example, Amy showed me her new bag and then I went home. Емі показала мені нову сумку, і потім я пішла додому. When Jules lost his key, we all helped to look for it. Коли Джус втратив свій ключ, так, ми всі допомагали дивитися або шукати його. I finished my drink and washed the glass. Так, я завершив свій напій і помив склянку. So we use the past simple and past continuous together when a shorter action in the past interrupted an action or event that was in progress. Ми використовуємо past simple і past continuous разом, коли коротша дія в минулому, перериває дію або подію, яка була у прогресі у розвитку. So we use the past simple for the action that interrupts and the pass continuous for the action that was in progress. Отже, ми вживаємо коротку дію, яка перериває довгу дію у past simple. А довга дія, відповідно, вживається у past continuous. I was chatting with some friends when I saw you on the bus. Я розмовляв з друзями, коли я зненацька побачив тебе в автобусі. I was chatting – це була довга дія. I saw you коротка. The next sentence. So the singer threw his guitar at some fans because they were annoying him. Співак кинув свою гітару у фанатів, тому що вони його. Ну, агресію проявляли, так? Окей. Дратували його, так? Дратували, вибачте, не агресію, а дратували його. Так, отже, те, що він threw his guitar, це. Була коротка дія, вони його дратували довга дія. She didn't eat anything for lunch because she was feeling nervous. Вона нічого не їла на обід, тому що почувалася знервованою. Угу. Вона нічого не з'їла, разова дія, тому що вона весь цей час почувала себе знервованою. Kids, now let's complete the sentences with the words in the box. Уже слова в нашій табличці вже ввіті у past simple або past continuous. Нам треба єдине що зробити, це розставити їх у правильне уречення. Окей. Okay. So, I was watching the TV when the phone rang. Я дивився телевізор, коли задзвонив телефон. Так, I was watching. Це перше речення. I got to the airport and waited for my friend to arrive. Yes, waited. Я дібрався до в аеропорт і чекав свого друга, аби той приїхав. Отже, дії, яка відбувається одна за одною, так? одна дія змінює іншу, вони вживаються у пас симпл. Далі uh, I a film. Uh, and then I went to sleep. От, та сама ситуація. Я подивився фільм і пішов спати. Тобто, одна дія завершилася, і була інша дія, коли я пішов спати. Далі, we chatted while we were waiting for the bus. Четверте, we were waiting. Ми спілкувалися, так, розмовляли, той час я чекала автобус. I to Ben two days ago. I talked to Ben two days ago. Я розмовляв з Беном два дні тому. They to each other when I saw them. Uh, when I saw them. So they uh, were talking to each other when I saw them. When один з одним коли я их She me ten uh, times yesterday. So she emailed me ten times yesterday. When we each other we sent lots of jokes and photos. When we were emailing each other

я не почула так, як зайшла Елена Нор до моєї кімнати, тому що на мені були наушники. We, uh, um, we all celebrated. When we got our results. Mm -hmm. My granddad Found це разова дія, так. Some gold coins when he was working in his garden. А тут була подія довго вже. Так? Він знайшов зненацька золоті монети, коли він довго працював у садочку. Так, далі. I broke my arm when I was learning to ski. Дія коротка, broke – Я зламав руку, коли навчався кататись на лишах. Оце вже буде past continuous – Mhm. Mm my mom was driving home from work when she uh, got my text, so she couldn't answer it. І так, моя мама uh, їхала додому з роботи, uh was driving home. Yes, коли вона з зненацька отримала повідомлення, тому вона не могла на нього відповісти. When Sonia opened the garage door, so she discovered Her new bike. Коли Соня відкрила двері гаража, вона знайшла свій новий велосипед. Сьоме, I was chatting to your friends on the phone when the train um I was chatting to a friends on the phone just a moment. Я спілкувався з другом по телефону when the train went. Into a tunnel, and I never heard the end of the story. Окей. Okay, так, Went and Heard. Це короткі дві дії. I was chatting це довга дія. І так, я спілкувався з другом. Так, по телефону, коли потяг зайшов в тунель, і я вже не почув кінця історії. Томас. і e me twice. Так, Томас відправляв мені емейли e двічі while I was mending my bike. В той час, як я uh, ремонтував свій велосипед. But I. Didn't check my laptop until later. Але я не перевірив пізніше не перевірив свій ноутбук. Ну, допізно не перевіряв свій ноутбук. Good. Отже, ми обрали з вами правильний варіант uh, pass simple or pass continuous. Поставте відео на паузу, кому треба, аби ще раз проаналізувати це завдання. А ми йдемо далі. У нас третя історія. Complete the story. Use the past simple or Past continuous form of the verbs. Нам треба розкрити дужки і поставити дієслова у Past simple or Past continuous. Marcus Джонс. Was very lucky last weekend. Marcus Jones був дуже щасливий минулого тижня минулого вихідних. He was cycling home from the city. «Center». Він їхав додому з центра міста. На дьому велосипеду не їхав, так? А, «Йшов сніг the, «And the road was icy». «І дорога була льодяна». Suddenly his bike slipped. Зненацька його велосипед підскознувся, да, підслизнуся and he fell off onto the pavement. Fell off. А і він впав на тротуар. Так, fell off. Good. Так. He was picking up his bike off the road. He was Він забирав свій велосипед з дороги. Picking up. When he saw там Pobachev. Something in the sky. Mm hmm It was moving towards him very fast. Was moving. He jumped back onto the pavement. Jumped. So just a moment. Jumped. Uh, back onto the pavement назад на тротуар. and the object hit the road say object hit it was a piece of a meteorite okay it's a so I was glad I didn't stand there I wasn't standing there yes I wasn't I wasn't standing standing there. Okay, я был дуже рад, что я там не стою. So, meteorite, meteorite. Okay, he told journalists later. He told journalists later. Я был дуже рад, что там не стоял, да? Расповел им пізніше журналистам. Ну, да. Okay, really interesting story, yeah. So, and task four. Make sentences use the past continuous or past simple form of the verbs. Нам треба що зробити? Утворити речення, вживаючи past simple або past continuous. Yes, of the, uh, of the verbs. Окей. Okay. I uh, visited my friends. Я зустрічався з друзями. I visited my friends. Afterwards, I took the bus home. Після цього я щось сів на автобус і поїхав додому. Uh, look. Walked into the door. Look вишов у двері. Because he wasn't looking ahead. He wasn't. Looking ahead. А uh, look просто вписав не вписався у двері, тому що він не дивився, да? time it was snowing at lunch time Сніг ішов. So I didn't go go for a walk. Тому я не на прогулянку. I wasn't hungry, so I didn't have anything to eat. Я не був голодний, тому у мене не було нічого їсти. My sister crashed into a traffic light when she was. Uh, riding her scooter when she was uh riding her scooter моя сестра вписалася не вписалася у uh, світлофортом коли вона їхала на скутері ну на своєму oh, how to say that in ukrainian language самокат Забуваю це слово, самокаті. So, and the last one. I was thinking about the holidays. Я будував плани, я думав з приводу канікул вже, так? So then suddenly I realized the time. Потім знацька я зрозумів котра година. Так, мабуть, була пізня година. Поставте відео на паузу. Таким чином ми з вами. So, we have made some sentences using the past continuous and the past simple form of the verbs. That's all for today, наразі це все. Таким чином ми з вами опрацювали п'ятий юніт нашої так би мовити, підкатегорії нашого підручника, розділу Grammar Reference and Practice with a Teacher. That's all for today. Goodbye, good luck, до зустрічі на наступних заняттях.